Це хазяїн нашого мира, лукавий. Його назвали так за лукавые глаза. Він же падший ангел, він же сатана, він же змій древній. Він знаходиться 7 тисяч лет в Шамбале і управляє оттуда миром. Він дає всі технології зелених чоловічках, вони в нього як коти там ходять по Шамбале. Він дає всі цифрові технології, він приводить всіх цих правителів, Трамп, Путін, це ж від нього. І Зеленський ваш теж від нього. Коли Зеленський прокричав оцифровать всіх нахер, а сатане нужно только погубить весь мир. Весь мир він не може погубити бомбами, или як, а їх нужно забрати ваші душі. Він дає оцифровку. Весь мир оцифрован. Китайці, подивіться, вони вообще откровенно кланяються там дракону, носять бумажних драконів. Росію він вибрав своє любимиця, вони іздають он книги Ель Морія. Земное имя его Эль Мория, Махатма Мория. І в Ізраїлі є гора Морія, це ім'я в Біблії. І він хоче вас погубити. Я давала вам эту статтю українцям, но вы не захотели її даже читать, оскорбляли мене, поэтому сейчас на вас вот эти все наказания, я даже не сочувствую вам. Ну, не поняли, підіть, ідіть дальше. А чего ви мене оскорбляли, непонятно за що. И сейчас мне только жалко себя и наших воинов, потому что сейчас воинам отказывают в бумажных свидетельствах, только переводят всех на ID-карты. І мене переведуть, мені, значить, не буде за що жити, потому що я не дам свої відпечатки пальців сатані. Я знаю, що договор з сатаною всегда скрепляється якимсь біоматеріалом, то есть кровью раньше, а сейчас биоотпечатками. Поэтому він хоче взять у вас все ID, дать ID карточки, а на них уже запрограммированный его образ. Таким чином ви становитесь его цифровыми воинами, вы кланяетесь, даже не зная кому, потому что вы отошли от Бога. Ви, українці, особа нація по тупості. Ви віддали свою назву Русь країна росіянам, а тепер ви удивляєтесь, що вони вас бомблять. Та тому що вони прийшли за своїми землями. Я тут кричу сколько, а поверни свою назву. Русь — це річка Рось, яка знаходиться під Києвом. Заберіть свою назву, ви заберете свої землі. Ви навіть этого не розумієте. Який там сатана? Він сміється сейчас надо мною, що? Хотіла їх предупредить, да? А тепер получаєш, я получаю от вас такі наказання, що я проклинаю ваш род український. І все же я тільки борюсь за себе і за воїнів, які сейчас будуть вынуждены, і всі їх подвиги нивелируются, потому що вони, коли приймуть ID-карточки, вони станут цифровыми воинами сатаны. Все вы уже цифровые воины сатаны, вы перед Богом биомусор. І я сейчас вимагаю від вашого зеленого этого поца, якого ви привели, який прокричав цифра цих нахер. Я вимагаю від вашого уряду тупого, свинарного, то свинарчука то во главі. Я вимагаю від них запретити оцифровку людей і видачу ID-карт.